Привіт! Я дуже дивна. Мені так кажуть. І загалом виглядаю я не так, як усі. Ну, не знаю, може трішки не так, як усі. А як ви думаєте? Я написала наукову роботу із філософії свідомості. Тобто я вивчаю, як мозок продукує наше мислення. І чому мозок матеріальний, а наше мислення і емоції не складаються із матерії. І я допускаю, що наша свідомість, наше мислення і емоції – це стан мозку в іншому вимірі, де все є лише відчутним. А як ви думаєте? Я стала жертвою маніяка, в тому числі сексуального. Мене хотів зґвалтувати один американець на ім'я Марк. Але, слава Богу, він дуже далеко від мене знаходився, тому я, так би мовити, вижила. Бо, здається, він би мене міг убити. І він хотів мене зґвалтувати за того, що я сказала, що я проти абортів, що я люблю дітей, і е, відмовила йому в сексі, в інтимі. І ще він назвав мене рудоволосою відьмою і сказав, що для мене караючий меч Господа. Він караючий меч Господа. І це жахливо. Я ледь не загинула до свого народження. В моєї матері міг статися викидень, але мене врятували. А до того мати мала декілька абортів, про які дуже шкодувала. І так, я проти абортів, я дуже люблю дітей, і я вважаю, що вони є людьми із свого зачаття і мають право на народження. Крім того, вони дуже рано починають відчувати, усвідомлювати щось на своєму, звичайно, дитячому рівні. І ще із восьмого тижня від зачаття вони починають бачити сновидіння про те, як вони живуть у матці. І це говорить про те, що в них зароджується свідомість. Про це і йдеться мова у моїй науковій роботі. Я пережила булінг в школі, тому що виглядала так, як хочу, а іноді так, як змушувала мати, і робила так, як хочу, була собою в собі. І це дуже не подобалося деяким учням. І я пережила булінг потім після школи за те, що була манекенницею. Я виглядаю так, як хочу завжди, і мені кажуть, що я не схожа на інших. А як ви думаєте?